Привіт, дорогі батьки! Ви коли-небудь задумувались, чому так багато говорять про важливість раннього розвитку? Сьогодні ми розберемося, чому перші роки життя дитини мають критичне значення для її майбутнього, як формується мозок і навички, а також поговоримо про етапи розвитку та критичні періоди. Почнемо. Мозок дитини розвивається надзвичайно швидко в перші роки життя. Науковці стверджують, що до 3 років формується 80% об'єму мозку дорослої людини, а до 5 років 90%. У цей період утворюється величезна кількість нейронних зв'язків, які є основою для навчання, пам'яті, емоційної регуляції та мислення. У мозку новонародженого близько 86 мільярдів нейронів, але саме ранній досвід формує міцні нейронні зв'язки. Це дані Американської академії педіатрії та дослідження Гарвардського університету. Що це означає для нас? Ранній розвиток – це не тільки про навчання літер чи цифр. Це створення середовища, яке стимулює всі органи чуття – зір, слух, дотик, нюх та смак. Наприклад, коли ви спілкуєтесь з дитиною, читаєте їй, співаєте пісні або просто граєте, ви буквально будуєте її мозок. А зараз ми поговоримо про етапи розвитку. Перший етап – від народження до 6 місяців. Основна увага на сенсорному розвитку та формуванні емоційних зв'язків. Контакт із батьками, посмішки, дотики – все це критично важливо. Другий етап – від 6 місяців до 2 років. Розвиток моторики, мови та базових когнітивних навичок. У цей час варто активно розмовляти з дитиною, навіть якщо вона ще не відповідає. Використовуйте методику коментування, тобто описуйте всі свої дії. Третій етап – від 2 років до 5. Це період інтенсивного навчання через гру. Рекомендується впроваджувати методики Монтессорі, які спрямовані на розвиток самостійності, або Домана для стимуляції пам'яті та уваги. Детальніше про ці методики ми поговоримо трошки пізніше. Тепер поговоримо про критичні періоди розвитку. Це вік, коли мозок найбільш сприйнятливий до певних стимулів. Мова. Найкращий час для формування мовлення до 3 років. Пізніше це зробити складніше через зменшення пластичності мозку. Соціальні навички.
Формується у віці від 2 до 4 років. Важливо створювати можливості для гри з однолітками. Емоційний розвиток особливо важливий у перші 18 місяців. Безпека та увага батьків допомагають дитині почуватися впевненою у світі. Зараз ми поговоримо про методики раннього розвитку, їхні основні принципи, переваги, недоліки, а також цікаві факти про засновників. Я покажу, як адаптувати ці методики для домашніх умов, навіть якщо у вас немає дорогих матеріалів. Готові? Тоді продовжуємо. Перша методика – це методика Марії Монтессорі, першої жінки-лікаря в Італії. Вона була створена у 1907 році. Її перший дім дитини був відкритий у бідному районі Риму для малозабезпечених дітей. Марія помітила, що діти краще розвиваються, коли їм дають свободу вибору. Монтессорі вперше застосувала матеріали, які можна використовувати лише певним чином. Наприклад, якщо дитина зібрала пірамідку неправильно, вона сама це побачить і виправить. Цей принцип самокорекція досі є основою методики. Зараз ми назвемо основні принципи цієї методики. Перше – це свобода вибору. Друге – це навчання через практику. І третє – це чітка організація простору. Плюси цієї методики: розвиває самостійність і дисципліну і допомагає дитині вчитися через практичний досвід. Мінуси цієї методики: деякі матеріали коштують дорого і потребує дуже багато часу для організації простору. Тепер я вам дам декілька практичних рекомендацій. Простір. Організуйте куточок із поличками, де все має своє місце. Замінники матеріалів. Замість рамок вкладишів використовуйте коробки з вирізаними отворами для кришок від пляшок. Сортування. Сортуйте дрібні предмети, гудзики або крупи. Їх можна сортувати у формочки для льоду. Шнурівки замініть на картон із дірочками та звичайний шнурок. Друга методика – це методика Глена Домана. Її створив американський нейрофізіолог, який працював із дітьми з травмами мозку. Його дослідження довели, що мозок дитини здатен засвоювати величезну кількість інформації, якщо її подавати у простій формі. Доман стверджував, що навчання читання з раннього віку покращує роботу обох півкуль мозку. Його картки не лише навчають, а й сприяють розвитку зорової пам'яті.
Основні принципи цієї методики – це швидкий показ карток із зображеннями чи словами, і друге – це регулярність і короткі сесії. Відмітимо плюси цієї методики. Вона розвиває зорову пам'ять і увагу і підходить навіть для немовлят. Але у цієї методики є і мінуси. По-перше, вона може набриднути без урізноманітнення, і по-друге, не всі діти сприймають такий підхід однаково. Тепер перейдемо до практичних рекомендацій. Простір. Зберігайте картки в коробках чи конвертах, щоб було зручно їх діставати. Замінники оригінальних матеріалів. Замість друкованих карток малюйте картки самостійно або вирізайте їх із журналів. Для цифр використовуйте кубики чи кришечки з написаними числами та цифрами. Наступна методика – це методика Реджіо Емілія. Її створив італійський педагог Лоріс Магалуцці після Другої світової війни. Він вірив, що діти природжені дослідники, а в завдання дорослих підтримувати їхню цікавість. Малагуцці називав навколишнє середовище третім учителем. Він стверджував, що навіть прості предмети, як оті камінці або навіть пісок, можуть стати гарним вчителем для дитини. Основні принципи цієї методики – орієнтація на інтереси дитини і навчання через дослідження. Ну що ж, а тепер про плюси. По-перше, розвиває творчість і уяву, і по-друге, дитину активно досліджує навколишній світ. Ну що ж, проговоримо і мінуси. Потребує багато часу від батьків. І деколи складно зрозуміти, що саме цікавить дитину. Тому більше розмовляйте з нею і задавайте відкриті питання, щоб дитина не змогла просто відповісти так або ні. Ну що ж, а тепер перейдемо до практичних рекомендацій. Простір. Створіть куточок із природними матеріалами, які ви назбираєте на прогулянці в парку. Листя, камінці. Додайте прозорі банки для експериментів. Наприклад, експерименти з водою. Якщо ви хочете дізнатися, які ж можна проводити експерименти із водою, напишіть в коментарях, і ми зробимо про це окреме відео. Замінники матеріалів. Замість дорогих фарб використовуйте харчові барвники і збирайте листя чи гілочки під час прогулянок в свій гербарій. Методика Реджіо Емілія спрямована на вивчення навколишнього світу. Тому для того, щоб краще пізнати наше оточуюче, вам потрібно просто більше гуляти, спостерігати за комахами, за птахами, за кущами, за деревами. Ось вам невеличка рекомендація. Оберіть собі одне дерево або кущик і спостерігайте, як воно поводиться взимку.
Розкажіть дитині, що дерево взимку спить. Спостерігайте, які зміни відбуваються навесні, як набухають бруньки, як з'являються перші листочки. Якщо це фруктове дерево, коли з'являються квіти. Спостерігайте влітку, коли на це дерево прилітає багато пташок, прилітають комашки. І спостерігайте, що відбувається саме з цим деревом восени, як воно готується до зими. Опадають листочки, що змінюють колір свій, якого кольору листочки можуть бути на цьому дереві. Тобто все, що ви можете побачити на вулиці, в парку, все це слуговує для вивчення вашого оточення, вашого навколишнього середовища. Наступна четверта методика – вальдорфська. Цю методику створив Рудольф Штайнер, австрійський філософ ще на початку ХХ століття. Вальдорфська педагогіка базується на гармонії між тілом, розумом і душею. Методика наголошує на важливості казок і ритму дня для формування у дитини відчуття безпеки. Основні принципи цієї методики. По-перше, використання натуральних матеріалів. Друге – навчання через творчість і ритуали. Плюси цієї методики: формує емоційний зв'язок із природою, акцентує увагу на творчості. Але проговоримо і мінуси. Деякі іграшки коштують дорого, не підходять дітям із високою активністю. При виборі цієї методики як основної для навчання вашої дитини, ви маєте пам'ятати, що вона категорично проти різноманітних гаджетів та новомодних іграшок. І діти у цій методиці граються іграшками, створеними власноруч. Практичні рекомендації. Простір. Використовуйте тканини для створення сцен для казок. Підготуйте дерев'яні фігурки чи зберіть природні матеріали, щоб використовувати їх під час ваших занять. Замінники матеріалів. Замість дерев'яних іграшок використовуйте корки чи гілочки. А казкове середовище можна створити із подушок, ковдр і коробок. Згадайте своє дитинство. Методики раннього розвитку – це різні шляхи до однієї мети – гармонійного розвитку вашої дитини. Не бійтеся адаптувати підходи під свої можливості. Тож підсумуємо. Ранній розвиток формує базу для всього подальшого життя дитини. Інвестиція часу і зусиль у ці перші роки – найкраще, що ви можете зробити для її майбутнього. Пам'ятайте, головне – це любов, увага і ваша участь у житті дитини. Дякую за увагу! Побачимось в наступному відео.